Ciao a tutti! Минулого разу мова йшла про те, які дієслова утворюють passato prossimo за допомогою дієслова avere, а сьогодні мова йтиметься про те, які дієслова утворюють passato prossimo за допомогою дієслова essere. Повторимо. Passato prossimo – це минулий завершений час. Дія виконана, завершена, і дієслово, яке буде стояти у passato prossimo, відповідає на запитання, що зробив. Щоб утворити passato prossimo, нам необхідно дібрати дієслово допоміжне або avere, або essere і поставити його в теперішньому часі. Потім додати до нього participio passato, дієприкметник минулого часу, утворений від основного дієслова. Дієслово avere у presente має такі форми: ho, hai, ha, abbiamo, avete, hanno. Participio passato від дієслова avere – avuto. Дієслово essere у presente має такі форми: sono, sei, è, siamo, siete, sono. Participio passato від дієслова essere таке ж саме, як і від дієслова stare – stato. Participio passato утворюється шляхом зміни закінчень are на ato, ere на uto, ire на ito. При цьому participio passato дієслів, які утворюють passato prossimo за допомогою дієслова avere, не змінюють своє закінчення. Завжди буде о, ато, уто, іто, незважаючи на рід і число іменників. А participio passato дієслів, які утворюють passato prossimo за допомогою дієслова essere, узгоджуються із іменником у роді і числі, і у однині будуть закінчення ато, ата, уто, ута, іто, іта, а у множині закінчення аті, ате, уті, уте, іті, іте. Зупинимося детальніше на дієсловах, які утворюють passato prossimo за допомогою дієслова essere. Як ми раніше з'ясували, насамперед це саме дієслово essere і також дієслово stare.
Так як вони мають однакову форму participio passato stato, то і форми passato prossimo у них будуть однакові. Sono stato, sono stata. Sei stato, sei stata. È stato, è stata. Siamo stati, siamo state. Siete stati, siete state. Sono stati, sono state. Sono stato in campagna. Siamo stati a casa. Також з дієсловом essere утворюють passato prossimo більшість неперехідних дієслів, таких як, наприклад, stare, rimanere, nascere, morire і так далі. Це verbi intransitivi, після яких не можна поставити запитання кого що. Наприклад, rimanere – залишатися. Далі ми не можемо запитати кого що. Значить, це verbo intransitivo, неперехідне дієслово. І воно буде утворювати passato prossimo за допомогою дієслова essere. Також дієслова цілеспрямованого руху. У нас є напрямок, мета, куди ми рухаємося. Це такі дієслова, як andare, partire, entrare, uscire і так далі. В інтернеті існує так звана La Casa di Essere, яку ви бачите зараз перед собою. Ця картинка допоможе нам запам'ятати неперехідні дієслова, а також дієслова цілеспрямованого руху, які утворюють passato prossimo за допомогою дієслова essere. Вивчайте їх та запам'ятовуйте. Перед вами приклади, як утворене passato prossimo, минулий завершений час від дієслів andare, cadere, partire. Із цими дієсловами ми тільки що зустрічались у casa di essere. Це дієслова цілеспрямованого руху. Тож passato prossimo ми будемо утворювати за допомогою дієслова essere, його форм у теперішньому часі sono, sei, è, siamo, siete, sono. І participio passato від дієслова andare – andato, від дієслова cadere – caduto і від дієслова partire – partito. Зверніть увагу на те, що закінчення participio passato змінюється в залежності від роду і числа.
Розглянемо приклади речень. Lunedì sono andato al cinema. У понеділок я пішов у кіно. Я що зробив? Пішов. Дія завершена, виконана. Дієслово andare цілеспрямованого руху. У нас є мета, куди йти, al cinema. Це дієслово не перехідне, тому що ми не можемо ставити запитання кого що. Тож passato prossimo ми утворюємо за допомогою дієслова essere. У даному випадку я пішов, перша особа однини, то ми беремо форму sono і participio passato від дієслова andare andato. Так як дію виконує чоловік, то у чоловічому роді однини буде закінчення о – sono andato. Проаналізуйте останні речення і поясніть, за якими правилами тут утворене passato prossimo. Також passato prossimo за допомогою дієслова essere утворюють зворотні дієслова і всі дієслова в займенниковій формі. Ми знаємо, що в цих дієсловах є займенникові частки, які при відмінюванні ми ставимо перед відмінюваною формою дієслова. А у passato prossimo ми ці частки поставимо перед відмінюваною формою дієслова essere. Mi sono, ti sei, si è, ci siamo, vi siete, si sono. І додамо participio passato від дієслова. Розглянемо приклади речень. Mi sono riposata un po' prima di cena. Я трохи відпочила перед вечерею. Я що зробила? Відпочила. Дія завершена, виконана. Дієслово riposarsi зворотнє. Тож і passato prossimo ми утворюємо за допомогою форми дієслова essere. Дія виконується від першої особи однини. Тому ми беремо займенникову частку першої особи однини mi, форму дієслова essere у першій особі однини sono і participio passato від дієслова riposare riposato. Але тут дію виконує жінка, тому узгоджуємо participio passato у роді й числі, маємо закінчення жіночого роду однини. Mi sono riposata. Я відпочила.
Проаналізуйте останні два речення і також зверніть увагу на те, як утворене passato prossimo від зворотніх дієслів. А зараз виконайте вправу. Доберіть необхідну форму дієслова essere при утворенні passato prossimo і правильне закінчення participio passato. Перевірте речення. Підведемо підсумок. Passato prossimo за допомогою дієслова essere утворюють саме дієслово essere, більшість неперехідних дієслів, verbi intransitivi, дієслова цілеспрямованого руху, які ми здебільшого знайдемо в la casa di essere, зворотні дієслова і всі дієслова в займенниковій формі. І не забувайте правило, коли утворюється passato prossimo за допомогою дієслова essere, participio passato узгоджує свої закінчення з іменником у роді і числі. Ми вже з'ясували, які дієслова утворюють passato prossimo за допомогою дієслова avere, а які за допомогою дієслова essere. Але ж є і такі дієслова, які утворюють passato prossimo як з avere, так і з essere. І саме про це буде йти мова наступного разу. Тож не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб він вам нагадав про вихід наступного відео. Buona fortuna a tutti, a presto!